Понад 6 десятиліть безперервної роботи, тисячі кілометрів нових шляхів та сотні оновлених артерій, що з'єднують мікрорайони міста. Це лише частина великої історії комунального підприємства «Шляхово-ремонтно-будівельне управління». Сьогодні воно відзначає свій 65-річний ювілей. Із нагоди знаменної дати колектив комунального підприємства особисто привітав міський голова Кременчука Віталій Малецький, висловивши подяку за невтомну працю та вагомий внесок у розвиток громади. Кращим із кращих вручили грамоти та подяки.
Вік підприємства солідний, вік серйозний. І мало в яких містах України лишилися комунальні підприємства ШРБУ. Я хочу подякувати колективу, який багато років, не покладаючи рук, працює над відновленням доріг Кременчука, будує нові дороги.
Дехто зі старожилів підприємства працює вже по 30-40 років, дехто має стаж менший, але всі, від бухгалтера до машиніста, однаково віддані справі.
На ШРБУ я працюю з 2008 року, а саме на асфальтобетонній дільниці. Свою роботу я дуже люблю, змінювати я її не планую.
Я с перерывом где-то работаю с 80-го года. Ну, работа нравится. Так что пока работаю. Пока на пенсию не уходжу, бо, кажуть, без мене плохо. А со мной лучше.
Із такою усмішкою та теплом в очах говорять про свою роботу працівники підприємства. Шляхово-ремонтно-будівельне управління працює як один єдиний організм. Кожен працівник виконує свою конкретну роль, необхідну для загальної справи. І робота кожного однаково важлива для спільного результату, говорить директор комунального підприємства Валерій Кірєєв.
Будемо працювати, дякуючи нашим людям. То, що ми, як керівники, ну, може, якийсь внесок теж вкладаємо, але в основному це праця наших людей, робітників, дорожніх робітників, водителей, механізаторів і всіх остальных, прорабів, мастеров. Тільки завдяки їм все крутиться, робиться, і наше місто становиться ще краще.
Ми дякуємо всьому колективу шляхово-ремонтно-будівельного управління за те, що забезпечуєте належний стан міських доріг, що навіть у аномальну спеку укладаєте гарячий асфальт, завжди із самого рання стаєте до роботи. Працюєте до останнього погожого дня сезону асфальтування, аби встигнути зробити якнайбільше для міста. Кременчук цінує вашу роботу. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.